Служба безпеки та Національна поліція викрили нову схему ухилення від мобілізації за станом здоров'я. Посадовиці однієї з В Л К торгували підробленими меддокументами для отримання незаконної відстрочки військовозобов'язаних під час мобілізації до лав З С У.
Злочинну оборудку організували голова однієї з військово-лікарських комісій спільно з секретарем. Посадовиці брали гроші за оформлення фейкових консультативних висновків, що дають право на відстрочку. Вартість своїх послуг оцінювали у сорок тисяч гривень. На підставі зібраних доказів обом фігуранткам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною три статті триста шістдесят вісім – це прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Та за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим два – це зловживання впливом.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.